Активісти вчергове з плакатами вимагали більше грошей на потреби фронту. Реакція влади. На Волині теж борються з безпілотниками, що вполювали прикордонники. На місці запасного колеса – сюрприз. Піймався із купою бурштину в багажнику. Мої вітання до вашої уваги. Вечірній випуск новин на дванадцятому каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. А розпочнемо із того, що в У П Ц М П хочуть забрати собор у Володимирі. Депутати Волинської ради обговорювали ще й питання про гроші на З С У. До цього, зокрема, їх спонукали активісти, які вчергове зібралися з плакатами і відповідними вимогами. Зійшлися саме у той час, коли в сесійному залі починалася чергова сесія. Дехто з депутатів облради не ігнорував пікетувальників, а вступав з ними в діалог.
Законодавством під час воєнного часу заборонено управляти бюджетом, в тому числі обласній раді. Рішення обласної ради носить рекомендаційний характер, воно не впливає на виділення коштів, щоб ви знали, а рішення військової адміністрації впливає. Тому всі кошти сьогодні, всі кошти, які стосуються обласного бюджету, розподіляються обласною військовою адміністрацією.
Уже в сесійній залі депутати запропонували ухвалити рішення, в якому чітко прописати кошти з бюджету першочергово використовувати задля потреб військових. Зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому році пропонують сімдесят п'ять відсотків вільного залишку спрямувати на потреби З С У та заходи тероборони. Але очільник департаменту фінансів обласної військової адміністрації засумнівався, чи це рішення на щось вплине.
Офіційно в військову адміністрацію цей проект не подавався. Я його бачив тільки, скажімо, перед сесією. Але хочу сказати, що там е, суперечить дуже багато пунктів, суперечить як бюджетному кодексу, зокрема статті двадцять другій по головних розпорядниках, де визначено, хто і який порядок е, має приймати головні розпорядники коштів. Є бюджетний кодекс, є відповідні постанови по затвердженню бюджету двісті п'ятдесят два, є по казначейському обслуговуванню п'ятсот дев'яносто. І питання в тому, що щось нове видумувати, це буде порушення цих постанов. Наскільки це юридично правильно, напевно, юристи повинні дати.
З першого жовтня військовий податок з доходу фізичних осіб йде у державний, а не місцевий бюджет. Тож казна Волині вже втратила близько п'ятисот мільйонів, каже фінансист обласної адміністрації. Відтак в проєкті бюджету Волині на наступний рік уже є дірка у сто сімдесят мільйонів, яких не вистачає на першочергові потреби. У стінах обласної ради кажуть, в таких умовах говорити про додаткові гроші на З С У поки що просто немає змісту.
На Волинь везуть полеглих воїнів. Сьогодні у Нововолинськ на щиті востаннє повернувся Євген Сорока, який загинув на війні з російськими окупантами. Героя зустріли навколішки із встеленою квітами дорогою. Євгену Сороці було сорок п'ять, бійця поховають на Алеї Слави Героїв. У Мар'янівську громаду привезли тіло Володимира Бориса. Попри пізній час, земляки навколішки та з прапорами зустрічали траурну процесію. п'ятдесятидворічний захисник помер від ран чотирнадцятого листопада. Окупанти поранили його під Куп'янськом на Харківщині. Три дні у Мар'янівській громаді оголосили жалобними. А у село Рудка Любешівської громади сьогодні привезли тіло Олега Ковальчука. двадцятидев'ятирічний молодший сержант загинув від ворожого обстрілу на фронті. Воїна поховають у рідному селі. дванадцятий канал висловлює співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Ковельська громада попрощалася із військовим Сергієм Кликоцюком. Проводи відбулися у його рідному селі Заріччя. Тут він народився, ходив до школи, вчився у машинобудівному технікумі в Ковелі, а далі знову повернувся в рідне село. Довгий час працював головним інженером на місцевому сільськогосподарському підприємстві. Створив сім'ю, дуже любив своїх доньок. На службі чоловік знайшов себе. Та п'ятого листопада сорокачотирирічний захисник загинув біля Красногорівки на Донеччині, тримаючи бій із побратимами своєї штурмової бригади. Сьогодні герой зібрав у Заріччі величезну кількість людей. Вони принесли безліч квітів і сказали багато добрих слів у його пам'ять. Ми висловлюємо співчуття рідним, вічна слава полеглому герою. На Волині теж борються з безпілотниками і ловлять їх антидроновими рушницями. Щоправда, запускають їх контрабандисти. Днями прикордонники приземлили квадрокоптер із цигарками, який побачили поблизу кордону з Польщею.
На ділянці В П С Рівне оперативники в складі прикордонного наряду «Секрет» виявили за допомогою радіолокації квадрокоптер з підвішеним пакунком, який слідував в бік Республіки Польща. Зазвичай саме так контрабандисти переміщують тютюнові вироби на річковій ділянці кордону. В подальшому за допомогою антидронової рушниці вдалося заглушити джі пі ес-сигнал коптера та приземлити його.
Після його приземлення прикордонники нарахували п'ятсот сорок пачок сигарет без акцизних марок, і дрон, і товар передали на експертизу. Контрабандистів шукають.
Піймався із купою бурштину в багажнику. Така халепа сталася з мешканцем Рівненщини вчора на блокпосту поблизу Маневич. Певно, правоохоронці щось запідозрили, адже раптом стали ретельно перевіряти старенький «Опель Вектра». І от у відсіку, де мало б лежати запасне колесо, знайшли аж дванадцять пакетів сонячного каміння, які заважили на цілих тридцять кілограм. Де взяв водій, не зізнався. На місце викликали слідчо-оперативну групу, коштовне каміння вилучили, а разом із ним і автівку рівнянина. Йому, до слова, світить кримінал за незаконне перевезення бурштину. Не перемикайте і вже за мить побачите про таке. У Луцьк привезли нове обладнання. Тепер смороду з очисних буде менше, обіцяють комунальники. Телефонні дзвінки у пам'яті. Як матері чекають синів із полону. Чим годують дітей у луцьких школах, дванадцятий канал перевіряв. З луцьких очисних споруд буде менше смердіти. Принаймні на це сподіваються комунальники, які купили нове обладнання на дві каналізаційно-насосні станції, або як їх ще називають ка ен ески. Не секрет, що часто в каналізацію люди кидають засоби особистої гігієни чи їжу. Труби забиваються, починаються проблеми і у мешканців будинків, і в комунальників. Працівники Луцькводоканалу змушені вручну вигрібати сміття. Відтепер цю неприємну і важку роботу будуть виконувати не люди, а новітні роботизовані решітки. Обладнання самостійно контролює весь потік сміття, яке поступає на ка ен еску. Також решітки автоматично очищають і забирають непотріб зі стічних вод. Сміття відбирається втричі більше і значно швидше. А отже, стоки потрапляють на очисні споруди чистішими. Комунальники кажуть, це, власне, і вплине на запах з Липлян. До слова, це обладнання підприємство купило в кредит. Загальний обсяг інвестицій близько ста дев'яноста тисяч євро. А проспект Волі у Луцьку і далі доводять до ладу. Попри те, що на вулиці вже явно похолодало, ремонтувати головну вулицю міста продовжують. Лишилося обладнати частину розумних зупинок та інформаційні табло. Зараз вже завершують монтувати зупинку біля філармонії, а загалом вони з'являться ще в декількох місцях.
Біля четвертої школи, біля стоматполіклініки, зупинка біля першої поліклініки і зупинка там трошечки далі за цим, за філармонією, ще там є одна зупинка.
Нагадаю, проспект Волі почали реконструювати ще у дві тисячі двадцять першому році. Головний комунальник міста каже, до кінця року вулиця має засяяти у повній красі.
Цієї ночі у частинах Луцька та двох сіл не буде світла. Із другої до четвертої години електроенергії не буде на Рівненській, Дубнівській, Кривоноса, Валовій, а також на вулицях Княжій, Надрічній, Східній, Довженка, Ставки та в житловому комплексі «Атлант». Крім того, світла також не буде і в Струмівці, на восьми вулицях, а також у селі Підгайці, на вулиці Ювілейній. Причина відключення, пояснюють енергетики, аварійне усунення дефекту в мережі. На низькому старті Луцьк активно готується до снігопадів та морозів. Синоптики прогнозують, що вже сьогодні вночі може бути перший сніг, тому комунальники міста закуповують суміші та посипки дороги. Підготували техніку та купили сучасний трактор. Детальніше про це дивіться далі.
Луцьк готується до снігу і морозів. За прогнозом синоптиків, вже сьогодні вночі на сімнадцяте листопада може випасти перший сніг. Тому віднині працівники Луцьк спецкомунтрансу заступають на цілодобове зимове чергування. А з ними і техніка. Дев'ять тракторів, раптом буде потреба, працюватимуть на тротуарах. Ще десять автомобілів, які посипатимуть і щищатимуть сніг, готові вийти на дороги.
Сподіваємося, що впораємося з тими викликами, які можуть бути зимою, з снігом, з ожеледицею. Максимально підготовлений, проінструктований весь персонал, вся техніка обладнана раціями для того, щоб був оперативний зв'язок.
Луцьк закуповує сіль, щебінь та пісок для посипки дороги. Головний комунальник міста каже, що на тротуари сипатимуть щебеневий відсів сіллю, у парках тільки відсів, аби менше шкодило рослинам, а на дороги тільки сіль. Однак є нюанс.
На дорогах ми стараємося максимально висипати чисту сіль. Хіба що коли йде е, таке моментальне обледеніння, то ми висипаємо піщану ще, ну, щебенево-соляну суміш. Вона робить якби такий їжачок, кожушок, щоб не було такої слизькості. Коли йде такий, розумієте, різкий перепад з плюсової температури з дощем зразу на мінус п'ять, там, мінус сім. Відповідно, йде змішування, як ви бачите, активно розставляються ємності для зберігання, щоб двірники могли посипати тротуари, пішохідні переходи. О, підготовлена відповідна техніка. Тобто в цьому напрямку ми працюємо.
За словами міського голови, Луцьк спецкомунтранс уклав договір з кількома підприємцями на оренду їхніх грейдерів на випадок сильних снігопадів. Також докупили ще один сучасний трактор.
Докупили трактор John Deere, хороший якісний трактор на села, який обладнаний такою посипальною технікою, яка може сама себе навантажити. Тобто йому не потрібно приїжджати кожен раз сюди на підприємство, повертатися. Ми зробимо точки по наших селах, де буде знаходитись суміш посипальна, він буде сам себе навантажувати, буде працювати, таким чином оптимізовуємо роботу.
Зима, за більшістю прогнозів, очікується схожою на торішню, без сильних морозів, хуртовин і рясних снігопадів. Втім, сподіватися, що якось пронесе в Луцьку, не збираються. Кажуть, будь-яку битву з негодою готові виграти. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Смачно та ситно, а головне не шкідливо, у школах продовжують втілювати у життя реформу харчування. Раціон передбачає менше солі й цукру та більше фруктів і зелені. Тож тепер учні їдять кориснішу їжу. Вони нею задоволені, а вартує це все доступні гроші. Принаймні так кажуть чиновники. А як же насправді, наша знімальна група дізнавалася, завітавши у луцькі школи. На годиннику ледь по дев'ятій ранку, а їдальня у четвертому ліцеї Луцька уже заповнена дітьми. У школі кажуть, що гамірно тут на кожній перерві. Бо харчуються регулярно майже всі учні початкової та середньої ланки. Залюбки обідають у їдальні і старшокласники. Ми потрапили саме на сніданок. Сьогодні тут кускус, гуляш з курки, огірок та чай з булочкою.
Харчування в школі дуже смачне, готують завжди свіжо, готують завжди м, дуже приємні страви, що купують багато людей і багато черги. Я дуже обожнюю рис і люблю купувати булочки в столові, це теж дуже смачно.
Ми розпитали й у малечі, що з шкільного меню їм подобається найбільше.
Макарони. Макарони і чай. Макарони з котлетою. Чай. Сирники з варенням. Макарони.
Дітям смачно завдяки кухарям. Готують у школі працівники Луцького комбінату шкільного і студентського харчування. Їхній робочий день розпочинається о шостій, а то й о п'ятій ранку.
Стараємося, щоб все було до дев'ятої години, все випечено і все наварено.
Розпочинають із замішування тіста, аби на ранок у їдальні вже пахніло свіженькими, улюбленими у дітей булочками. Далі робота над другими стравами. Меню, до слова, змінюється кожних чотири тижні, а повноцінний обід у четвертій школі вартує сорок-сорок п'ять гривень.
Наш комбінат дуже різноманітно придумує всякі для дітей нагінси, вони дуже обожнюють. Та ну, котлету теж, звичайно, теж люблять, відбивну.
З початку дві тисячі двадцять другого в українських школах запровадили нове меню, яке розробляв шеф-кухар Євген Клопотенко. Тепер дитячі страви містять менше цукру, жиру, субпродуктів та хліба, але більше овочів, м'яса та фруктів. У закладі кажуть, що страви в шкільній їдальні справді стали кориснішими і ситнішими.
Є три-чотири види салатів щодня, тобто діти можуть вибирати. Більше з'явилося фруктів. Якщо порівняти ще років два тому, стали менш солодшими напої. Чай такий дуже комфортний. Раніше, повірте, він був трохи нуднуватий.
Стало менше солі, додалося більше домашніх і складніших за приготуванням страв, як от голубці та сирники. За словами заступниці, у школі харчування моніторять щосеместру, опитують про страви колектив закладу. Позитивно відгукуються про оновлене меню і в дев'ятій школі Луцька. Тут також готує Луцький комбінат шкільного і студентського харчування.
І е, птиця, і м'ясо, і риба. Тобто ми знайдемо все в нашому меню, що до вподоби буде кожній дитині.
І банани, апельсини, як груші були, і яблучка.
З-поміж іншого, головна кухарка розкриває секрет того, чому дітвора так любить шкільні макарони, бо вони, каже Ірина, вищого сорту.
У нас в асортименті і салати змінилися, і пекінську капусту даємо з яблучками, о, і каша кускус, і макарони три кольори ми вже варимо для діток, саме краще вони їдять.
Їдальня – одне з улюблених місць у школі як учнів, так і вчителів. Ситно пообідати тут можна за тридцять-тридцять п'ять гривень.
Ми дуже любимо своїх кухарів. Це наша родина. Ми живемо всі однією сім'єю. Вони турбуються про кожну дитину, турбуються за якість нашого харчування, турбуються за безпеку, за чистоту. Тому ми їм дуже вдячні. І самі, крім діток, наш весь педколектив також харчуємося з задоволенням.
Загалом у переліку страв, які пропонує колективам навчальних закладів Луцький комбінат шкільного та студентського харчування, сто шістдесят різних страв. І вони учням до вподоби, бо ж харчується у школах обласного центру більше дев'ятнадцяти тисяч дітей. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. А далі про біль матерів, які чекають своїх дітей з російського полону. Сини Тетяни та Світлани з Ковеля, ще будучи юними, пішли служити в Азов. Повномасштабну війну зустріли у Маріуполі і до останнього тримали оборону міста. Хлопці – друзі з дитинства, а нині незаконно засуджені окупантами українські захисники. Про спогади матері, крайні дзвінки та надію на звільнення дивіться далі. Це архівні кадри, зняті у центрі Луцька ще у серпні двадцять другого. Попри зливу, рідні полонених оборонців Маріуполя благають не допустити суду над ними та звільнити українських захисників. Серед них ковельчанки Тетяна Бакум та Світлана Богдан, матері двадцятичотирирічних бійців Азову.
Це просто вже душа кричить наша. Ми стільки ждемо наших синів. Все-таки думали, що настане якась і біла полоса вже, але ми нічого не можемо зробити.
Минуло більше як півтора року, і ми знову зустрічаємося з цими жінками. Матері досі не втрачають віри і чекають своїх синів з полону. Світлана і Тетяна почали дружити після того, як їх об'єднала спільна біда. Три місяці їхні сини перебували в облозі на заводі «Азовсталь». Тетяна розповідає, що триматися їй допомагає волонтерство та робота. Вона фельдшерка швидкої допомоги.
Чекаємо їх, тримаємося.
А ще матері роблять все, аби повернути своїх синів додому.
Ми боремося, все робимо для того, щоб хлопці вийшли, вийшли з полону.
Робимо акції, мітинги, забіги, приймаємо участь, їздимо в інші міста так само на акції.
Владислав та Андрій – друзі з дитинства. Разом ходили в школу, технікум, відвідували секцію рукопашного гопака. Разом у геть юному віці пішли служити в Азов. На момент повномасштабного вторгнення вони були в Маріуполі. Ситуація гіршала з кожним днем, рідшали дзвінки додому. Тетяна пригадує ті короткі, але такі важливі розмови з сином.
Казав, що вже все, все, що було над головою, якийсь дах, вже немає нічого. Вони навіть і не знали за оцих пару днів, чи вони виживуть. Там вже просто діло йшло на хвилини, не на години, а на хвилини. Тому що в постійному оточенні е, ворог е, бомбив Маріуполь, Азовсталь, без води, без їжі, без медикаментів, навіть без зброї.
Тетяна каже, що тоді думала лише про одне – аби її син, усі оборонці Азовсталі, вижили.
Останній дзвінок від сина був дванадцятого травня. шістнадцятого травня вони вийшли за наказом командирів у полон. За наказом командирів вони зберегли своє життя.
Далі полон. Лише у серпні цього року матір дізналася, що її син живий та засуджений на двадцять п'ять років колонії у так званій Д Н Р. Крім нього, у російському полоні перебувають ще двоє бійців Азову з Ковеля. Сьогодні матері благають, аби їх почули та просять, аби суспільство пам'ятало і говорило про оборонців Маріуполя.
Хочеться, щоб дійсно, щоб пам'ятали, щоб допомагали, підтримували, щоб не забували за те, що ми всі маємо об'єднатися задля того, щоб перемогти в цій війні.
Але, на жаль, наше суспільство нас не чує. Не тільки наше, міжнародне. Ще спочатку вся Україна кричала, вся Україна – це Азов. Зараз просто тиша. Люди починають забувати. Не хотілося би такого, тому що е, треба кричати. За цих хлопців треба боротися так, як вони боролися за нас.
Марія Вавренюк, Василь Мерещук, дванадцятий канал. Вирвався у відпустку, відгуляв весілля і знову повернувся на фронт. Це історія захисника Андрія Дмитрука та тепер уже його дружини Яни. Весілля пара планувала давно, втім через постійні зміни на фронті, де нині перебуває чоловік, закохані були змушені двічі переносити святкування. Та коли з'явилася можливість вирватися, часу дарма не гаяли. Весілля підготували за п'ять днів. тридцятого вересня закохані розписалися, вже на наступний день відгуляли одруження. От тільки сповна натішитись сімейним життям Андрію та Яні не вдалося. Після весілля чоловік повернувся на фронт.
Дякую, що були з нами. Нагадаю, що ще більше важливого та цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Підписуйтеся, коментуйте і тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватися першими головні новини. Підтримуйте один одного і наших захисників. На все добре!